Прийшов ось такий коментар, що може це є проблема у вас у Новій Шотландії, тому що ця е, провінція глуха, <laughs> десь на східному краї, куди тяжко добратися. В Торонто легше, тому що велике місто і багато лікарів для вибору. Е, можливо, в Торонто легше, але в мене є знайомі, які досить довго шукали собі в Торонто лікаря. Не знаю, з чим це пов'язано, але ось так вони мені говорили, що дійсно досить довго чекали. Е, Стосовно того, що це глуха провінція, ну ви досить помиляєтеся, тому що Нова Шотландія – це не глуха провінція. Так, вона трошки далеко від, від, від Торонто, але вона не глуха провінція. Тут живуть, повірте мені, досить просунуті люди і досить просунуті канадці, досить багаті канадці. І Нова Шотландія – це провінція з величезною історією. Я, чесно кажучи, в шоці, наскільки всього, тому що Нову Шотландію знають тільки через те, що тут неподалеку взагалі була аварія з Титаніком. Але насправді тут дуже багато всього відбувалося в Новій Шотландії. І ця історія не просто глуха якась, як ви кажете, а це провінція з величезною історією. І раджу вам, якщо вам цікаво, теж поцікавитися, тому що окрім Торонто, ще в Канаді існує дуже багато міст, де люди живуть і живуть і краще навіть, ніж Торонто. Тому що, чесно кажучи, після Торонто, як ми там пробули декілька днів, ну не хочеться там жити, я вам чесно скажу. Я не кажу за даунтаун, <clears throat> тому що в даунтаун це, ну, не хочеться там жити, це ясно. Але, в принципі, взагалі, якщо порівнювати Нову Шотландію і е, Галіфакс, Дартмус тут і Нову, і Торонто, то я обома руками за, за Галіфакс і за, і за Дартмус, не за Торонто. Тому, взагалі, я не розумію, чому ви кажете, що Нова Шотландія – це глуха провінція. <laughs> Взагалі не розумію, чому люди так думають? Тому що, окрім столиці, ще є інші міста. От Оттава столиця, але всі думають, що просто велике, велике місто, е, в, значить... І тому, значить, люди е, хочуть жити в величезному місті. Так, але якщо жити е, з родиною, то е, я би вибирала щось маленьке, щось невелике, і, в принципі, ми так і вибрали Нову Шотландію. Проте ось чомусь вважають саме Торонто не офіційною столицею, як, як держави, так, а містом центру всього, пупом землі чомусь так вважають. Ось це я мала на увазі. Давайте, пишіть мені, що я не знаю географію.